Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Геометрія Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер сто один. Один із суміжних кутів прямий. Яким є другий кут? Давайте спочатку побудуємо два суміжних кути. Один з кутів прямий. Мається на увазі, що цей кут дев'яносто градусів. Поставили таку позначку, так, бачите, це означає, що кут дев'яносто градусів. І нехай кут один, він буде дев'яносто градусів, а другий кут ми будемо шукати. Ну, ви вже розумієте, скільки він буде градусів, але давайте все ж запишемо. Пишемо дано, кут один і кут два суміжні кути. Далі. Що ще треба? Відомо, що один з кутів прямий. Давайте напишемо, що кут один дорівнює дев'яносто градусів. Далі провести горизонтальну лінію і написати, що знайти кут два. Розв'язання. Починаємо. Перша дія. Давайте скажемо, що сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Це їх така основна властивість. Пишемо кут один плюс кут два дорівнює сто вісімдесят градусів. Як суміжні кути. Далі. Щоб знайти градусну міру кута два, треба із ста вісімдесяти відняти градусну міру кута один. Все. сто вісімдесят градусів відняти дев'яносто градусів дорівнює дев'яносто. Отже, кут два прямий.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. До нових зустрічей!